Обзор у нас буде така серія. Ем, типа, йде доня гуляти старша з якимось хлопцем, а муж цю доню не відпускає. Муж. Ну, не ту доню, а муж не відпускає свою жену, типу. Вона не йде з пацаном, а з дівчатами. О, поки муж спить, подзвоню до подружки, спитаю, що можна до неї погуляти з нею поночі. А! Чекайте. А! Ти що, куди ти намилилась? Я... Я... Ем... Куди ти? З подружкою гуляти. Чекай, вона поз... так. Та, привіт, давай зустрінемося в парку. Давай. Добре, цілуй, папа. Це не якийсь хлопець під іменем Ва- Валерія. Ні. Ладно. Так, не малюйся і йди. Угу. Так, помадка. Я пішла. Не забудь мені подзвонити. Ну, тебе ж нема телефону. Та на планшет, тебе ж нема тут той. А, точно. Сама собі, як я сама собі подзвоню? Через комп'ютер. Ладно. Типу це було його. Я тобі подзвоню через свій ноутбук. Добре. І щоб прийшла мені не з пацанами і не з дівчатами. Що ти не спиш, доню? Я пішла з подружкою гуляти. Не, не пізніше дев'ятої години. Мені муж хіба дозволив восьмій прийти. Ранку? Так. Зараз, зараз хіба шоста ранку, ти як з нею погуляєш нормально? Ну ладно. Ну, ладно, все, давай, цілую тебе, доню. І я тебе, мам. Чекайте.
А ми йдемо. Я йду на низ. Чекайте. Щоб було темніше. Ну, давайте чуть-чуть світліше. Чуть-чуточки. Отак, все. Ну, мамо. Нічого не мамкай. Де поїж? Ну вона мене вже там чекає. Дінься тепло. Мама, все. Ох, вона ще пожаліє. Ага. А ну давай будемо, як завжди, дивитися. Угу. М. Типа це був ніч, але ще не був святий вечір. Це буде двадцять третє число. Але потім буде двадцять четверте, так. Чекаємо. А, подружка, де вона? Привіт, привіт. А ти гроші взяла з собою? Я думала, ти візьмеш. Ну і що ми будемо їсти? Там же ж банани не безплатні. Ну. Ну. Жартую, і я жартую. Е-е. Мені мама дала двадцять токенів. І мені мама дала двадцять токенів. А знаєш, що я взяла? Що, подруга? Камеру, щоб знімати щось. А ти? Ой, яке совпадіння, а я взяла синю камеру. Але це я в тебе взяла. Как у моєї мами? Як ти посміла? Ну, вибач. Віддай. Ну, я нечаянно. Потім мамі віддам. А ні, я можу передати одну камеру. І яка це буде? Цікаво. Синю я передала. Все, не будемо ссоритись, давай. Все, давай.
Можна на морозиво? Дівчатка, ви такі гарні. Би когось поцілувати з вас. Вообще-то у меня есть муж. А у мене парень. Ладно, що вам? Нам, м- мені шоколад, мені шоколадний. На, бери, дівчинку. А мені клубні... мені банановий і клубничний. В тебе, дівчинко, буде здача, а в тебе ні. Вот твоя здача, дівчинко. Дякую. А кому, а кому ти взяла, що тобі навіть не залишилось пару грошей? Це я мужові. Він любить розові. А, давай посидимо. Давай. Ммм, подружка така солодка, це було смачно. Ага. М. Ну чого, давай п'ять гривень поділимо і собі ще купимо надувний якусь кульку. Чур я собі таку. Ну, я купляю за тебе. А давай ще на тому прокотимося, давай. Ем, телефон, ну, там, мо- там можна залишити тут кульку, і я зараз з'їм, і я візьму твою кульку. Ну ладно. Але мені муж сказав хіба до восьмого ранку прийти. Ого, зараз хіба шоста. Уже сьома. А чому ми так мало їдемо? Вибачте, я чуть-чуть застряг просто. Ми, ми приїхали. Де приїхали? Так, все. Все, ми, п- типу вони приїхали так скоро. Oh, no! Я через десять хвилин маю бути вдома, а мені йти додому. Два... Мені додому йти п'ять... Мені додому йти п'ять хвилин, а в мене хіба залишилось три хвилини. Не переживай, все буде нормально. Типу вони потратили ті гроші. Все, папа, подруг, папа.
М, Огурець. Сир, огурець. Жартую. Типа вона не встигла, і муж вже то її наказав. Навіть якщо хвилина пройде, це ограз і прийшла. Не встигла на одну хвилину. Вибач, я тобі купила банан. Та банан смачний, бо був смі- смачніше. А що? Я хотів шоколадний. Ну, ну нічого. Тепер наказання зараз буду робити. Ну, будь ласка. Так, так. Зараз буде наказання жорстке. І яке це нове наказання? Так, так. Хм. А знаєте, яке буде наказання? Зараз я вам покажу. Зараз ми дещо з нею буду робити. Ходи, ходи, это очень солодко будет. Для того нам треба ві- мітла. І що далі? Тепер обертайся. А, ч-ч. Жартую, це не такий був. Лягай. Нащо? Зараз побачиш. Ми не спали так. І будемо кожен день. Ну ладно. Ой, це та- буде так кожен день. Все добре, все, спим. А на цьому відео закінчується. Ви були на каналі Соломія Вероніка. Зараз дістанемо іграшки. Зараз дістанемо іграшки і па-па. Все. Всім па-па-па-па. Ви на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.